Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Пішов також і Йосиф із Галилеї, з містечка Назарета в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і з роду Давида. Святий Йосиф, як царський нащадок, повинен би був наказувати, а він підкоряється, йде до Вифлеєму. Мав би сидіти на царському троні, а він знаходиться поміж простим народом. Велич і свобода не залежать від громадянського становища. Хтось панує над людьми, а в дійсності є рабом та іграшкою в руках тих, над якими стоїть. Інший також видає себе за царя, але за заслугами він останній, найменший. Людина в найскромнішому покликанні може бути настільки великою та вільною, як цар на своєму троні. Перед Богом і в очах ангелів Йосиф стояв найвище від усіх своїх сучасників. Август панував над Римом і через Рим над цілим світом. Йосиф управляв лише однією родиною, двома особами Ісусом і Марією. Марією, матір'ю Ісуса, та Ісусом Богом, Царем усіх царів і всіх народів.
Коли хочеш бути великим, зроби себе незалежним і вільним. Коли хочеш отримати правдивий авторитет і мати сталий вплив на людей, будь послушний і покірний. Як Бог, так і людина противиться гордому. Коли цього правда і справедливість не вимагають інакше, пропусти кожному у всяких дозволених ділах. Через це станеш сильнішим і свобіднішим тоді, коли будеш обороняти честь Божу та справжній людський добробут. О святий Йосифе, ти так добровільно корився наказам Всевишнього, випроси і мені ласку, щоб я накази своїх наставників, як заступників Божих, покірно й точно сповняв. Амінь. Коли християнин кориться, тоді думає про Бога, який через наставників видає свої накази, і так їм підчиняється, як самому Богові. Отець Йосиф Ламбілот чину Товариства Ісуса, славний композитор, з відданістю шанував свого небесного заступника. Його завданням було виховувати молодь, але це мусів залишити, бо важка хвороба з дня на день послаблювала його сили. Останні три роки свого життя пробув Авілю. Одного березневого дня тисяча вісімсот сорок другого року здавалося, що наблизилася остання його година. Новий магістр молоді сказав: «Молімося за отця Лямбілота, бо добрий отець знаходиться у великій небезпеці. Але я все-таки надіюся, що він тепер не вмре, бо у святого Йосифа випрошував для себе тої ласки, що поки не закінчить книгу, яку тепер пише, не помре. А була ця книга саме про святого Йосифа Утішителя. І дійсно, він швидко виздоровів і продовжував свою працю. Коли ж закінчив книгу, дванадцятого серпня відіслав останні аркуші до друкарні, а чотирнадцятого серпня помер.